Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Так. Тихо, тихо.
Де він, де він?
Ось, давай! Так, ну що, дивись.
Ну що там?
А!
Де він там? Полетів.
Знову ми його втратили. Дощ.
Дощ?
Дощ! Ховайся.
Тікаємо.
Посунься, в мене вуха під дощем.
Ведмедик, у мене вже весь хвіст мокрий, ти все місце займаєш.
Привіт! А що ви такі насуплені? Чи дощу перелякалися?
Я вже весь мокрий, а Гошка штовхається.
Та й не думав я штовхатися. Мені місця не вистачає. От намокну, захворію, тоді будете мене знову лікувати медом.
Добре, не сваріться, гайда до мене.
А ми там помістимося?
Звичайно.
Який сильний дощ. Уляно, Уляно, відчини, будь ласка.
Проходьте. Здається мені, що дехто під дощем мокне. А де ж Поліна поділася? Вона ж намокне.
Ого, який дощ!
Дай не погляну. Посунься.
Гошко, мені немає де стати.
Та посунься, я великий, мені треба більше місця.
Ти?
Це ти відійди. Заєць.
Хтось наступив мені на ногу!
Гошко, посунься, мені немає місця.
Посунься, я, я завеликий для такого.
Я зараз впаду, посунься. Не штовхайся! Гошко, не штовхайся!
Ха-ха, це я вибив.
Ха-ха!
Та ну посуньтесь!
Гошко, відійди!
Ай, хто наступив мені на вухо?
Мені незручно відійти!
Ай! Ай!
Вийдіть хто-небудь!
Та як тут вийдеш, тут ногу ніде просунути?
Гошко, посунься!
Та...
Ой-ой-ой, іду їх мирити.
Ай!
Та вийдіть хто-небудь!
А! Я розізлився.
Проходьте, проходьте, я вас зараз з тітонькою Уляною познайомлю. Ой, всі сховалися від дощу. Зараз. Друзі, відчиніть, я вам ще одного гостя привела.
Ой, ці гості. Нам, нам і так немає де вміститися.
Ну як це? Треба посунутися. Ну ми ж не залишимо їжачка під дощем.
Їжачок. Та він, він колиться. Їжачок.
Друзі, так уже ж дощ закінчився. Ой, <laughs> точно?
Хо! Хо! Дійсно закінчився! Хо-хо!
Сідай, їжачок, сідай. Не соромся. Бачиш, як у нас гарно на галявині.
Так, ходім. Ну що? Привіт, привіт. А, а. <laughs> Я пожартував.
Приємно познайомитись.
Приємно.
Привіт, їжачок, і мені приємно познайомитись.
Увага! Час біблійної історії.
О, їжачку, ми раді тебе бачити. А пам'ятаєте, друзі, ми з вами читали про потоп. І тоді всі, і люди, і звірі помістилися в ковчезі і не сварилися. Про це теж написано у нашій Біблії.
Давайте послухаємо цю історію, га?
Давайте.
Давай.
Початок потопу на землі.
Був час, коли на землі дощ ніколи не йшов. Завжди світило сонечко.
Але люди так погано почали себе поводити, що Бог вирішив наслати на землю потоп.
А що таке потоп?
Дуже сильний дощ, неймовірна буря. Але для тих, хто послухається і зміниться, Господь придумав порятунок.
Величезний корабель.
Бог запропонував його збудувати Ною.
Тому що Ной слухався Бога і робив добро людям.
Ной довго будував ковчег, бо ніхто, крім його родини, не допомагав йому. І ось нарешті вони побудували ковчег.
Ной із своєю родиною зайшли до корабля.
І тут сталося диво,
До ковчега прийшли і тварини, багато-багато тварин.
щоб врятуватися від дощу.
І птахи злетілися.
Бог з Ноєм чекали, може, хтось ще прийде до ковчегу.
Але всі інші люди тільки сміялися з Ноя.
Тоді Господь сам зачинив двері ковчега і почався потоп.
Яка чудова історія, але мені вже треба йти. Друзі, дякую за вашу гостинність. Ще побачимось.
Бувай, їжачок!
Ну от їжачок пішов, а мені все одно нема місця.
Гошка штовхається. Припини вже.
Знову ви не помиритеся. А давайте усі разом ми відправимось у відеоподорож до зоопарку і подивимось, як там живуть тварини. Чи миряться вони?
Ви знаєте дивовижну історію потопу? Тоді тисячі різних тварин спокійно помістилися в ковчезі і при цьому жили мирно аж сорок днів. Якось раз ми вирішили відправитися до зоопарку і подивитися, чи зараз дружньо живуть тварини. Потрапили ми якраз на сніданок. Овечки, козочки жували разом з одних ясел. Віслюк спокійно чекав своєї черги. Вони такі кумедні. А може, птахи сваряться? Великі ображають маленьких? Давайте поглянемо. Ось як велично походжає фламінго.
Дивно, дикі качки їдять разом з фламінго, і всім вистачає місця. Це хороший приклад для нас, правда? Виходить, і тварини, і птахи в зоопарку живуть дуже дружньо. Подивіться, як весело обіймаються черепашки, гріючись на сонечко.
Друзі, вам сподобалась відеоподорож?
Так.
Ну що, будемо миритися?
Так.
Ой, здається, знову хмарки.
А може це потоп?
Ні, Бог пообіцяв, що потопу на землі вже не буде. І на згадку про це подарував нам веселку.
Щось веселки не видно, якось хмарно.
Не біда. Давайте зробимо для своєї галявинки гарну веселку. У мене є кольоровий папір.
І ви, глядачі, робіть разом з нами і не пожалкуєте.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А для роботи нам потрібен двосторонній кольоровий папір, степлер, ножиці, клей, нитки,
намистинки та вата.
Почнемо з картону. Згадайте, які кольори нам потрібні для виготовлення веселки.
М, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий.
Тепер треба нарізати смужки кожного кольору, ну, наприклад, шириною по два сантиметри.
Ми нарізали смужки всіх кольорів веселки. А тепер потрібно зробити так, щоб кожна наступна була коротша за попередню на один сантиметр. Ось, наприклад, помаранчева на один сантиметр коротша за червону. Жовта на один сантиметр коротша за помаранчеву. І так далі. Нарізаємо. Далі складаємо одну на одну і з'єднуємо степлером. Ось як у нас має вийти.
Ха! Ура!
Гарно, але нам чогось не вистачає. З блакитного паперу нарізаємо краплинки.
Щоб краплинки були об'ємними, ми спочатку кожну складаємо навпіл, а тоді три склеюємо докупи так, щоб посередині знаходилась ниточка. Ось що в нас має вийти в кінцевому результаті. На ниточку ми нанизуємо намистину і приклеюємо скотчем до нижньої частини веселки. Ось так. На сам кінець приклеюємо по краях трішечки вати. Це будуть наші хмаринки.
Для створення саморобки веселка вам знадобляться двосторонній кольоровий папір, степлер, ножиці, клей, нитки, намистинки і вата.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, треба прощатися. І нехай ця веселка нагадує нам, що після дощику буде сонечко, а потопу на нашій землі більше ніколи не буде.
І живіть дружньо!
До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".